Доброго дня, шановні. Сьогодні один із моїх підписників прислав мені відео. Це село, в яке він приїхав, і там було здоровенне село в Кіровоградській області, цвітуче, зелене, все, жодної людини. Він двадцять хвилин гуляє по цьому селу, жодної людини. От вони вдвох приїхали, от вони там вдвох, як сталкери, і лазили, жодної людини. Це взагалі жахіття. І я тепер розумію, чому влада злочинно наполягає на тому, щоб е, уряди країн повернули насильно українців додому. Бо вони довоювалися до того, що у нас уже цілі регіони пусті. Тобто нема людей. Частина виїхала, частина пішла на фронт і загинула. Тому найвеличніший довоюється до того, що коли там відкриються кордони, там взагалі буде вітер пакетики ганяти по асфальту пусті і все. Більш нікого, ні людей, нікого. Тому було б непогано, якби люди прокоментували, чи так воно є, чи пусті сіла в регіонах. І нагадаю, що то не лінія розмежування, то Кіровоградська область там ну, далеченько від фронту, тому е, хочеться коментарів від тих людей, хто живе в селі. Чи так у вас, чи це е, взагалі е, по всій країні, чи це одне село якесь депресивне, яке виїхало. Тому що якщо це так по всій країні, а я е, мешкаю в місті, тому в місті людей багато. Але якщо така ситуація вже в селах, що повигрібали все, що могли, то це ще раз підтверджує моє твердження, що це війна бідних людей, тому що влада не хоче йти на фронт, влада робить все, щоб отримати бронь, щоб отримати якісь посвідчення, щоб десь працевлаштуватись на броньоване місто, але не йти на фронт жодним чином. Тому ми повинні зробити так, щоб влада пішла на фронт. Тому що ми маємо два мільйона людей при владі, які нічим не займаються, крім пограбування цієї країни, і вони не йдуть на фронт. А те, що влада їздить і домовляється, злочинно домовляється з нашими партнерами про повернення людей на війну, тобто на територію, яку о, влада України з е, гори не контролює. Ми бачили, прилітає і в Київ, і де. Тобто П В О недостатньо, і вони е, змушують наших партнерів повертати українців додому. Це теж злочин, це теж геноцид українського народу, і за це теж прийдеться відповідати. І Сережа Лещенко вже там щось коментує, що ви мене не так поняли, но ми поняли тебе і поняли всі ті, хто виступав на цю тему до цього. Правильно, ми зрозуміли тебе, Сережа. Ви вже довоювались до того, що у вас цілі регіони пусті. Ви мовчите про е, втрати, а всі ваші при владі, і ніхто з вас воювати не хоче. Ти, Сережа, не на фронті, так? І всі твої друзі не на фронті, наєми там і так далі.
А чо б вам не піти повоювати? Що ви там таке дуже цінне радите Зеленському, що вам треба таку зарплатню, що вам треба е, такі пільги, що ви тут катаєтесь по Європам, розповідаєте, що, що там кому робити, даєте вказівки нашим партнерам, кого повертати, кого не повертати. Ви там нічого все в зеленій каші не перепутали, керівники, йопто, всього світа. Тому дивіться, повертатись, не повертатись, то кожен буде вирішувати особисто, це раз. А то, що стосується пустих сіл, прошу моїх підписників прокоментувати, бо може це одне село якесь депресивне е, засняли, а в інших селах все добре, жизнь кипить, люди працюють та інше. Дай Бог, щоб так і було. Але з цією злочинною владою, яка краде і бреше, довіряти можна тільки людям безпосередньо. Тому пишіть в коментарях. А зараз дивіться, що прислав мені мій підписник.
Всем привет! Сейчас вам покажу последствия тотальной мобилизации. Э, конкретно сейчас находимся село Надлак, Кіровоградська область. От просто гуляю по центру, ні одної живої душі нема. Це здорове село. Показую далі. Це пройшов метрів сто вперед. Отам дві дитини з школи йдуть. Просто нема людей на вулицях, в селах. Представляєте, що твориться? І що нам розказують, як все хорошо? Е, по времени примерно час дня. Якщо ви напишете, що всі на роботі, я вам не повірю, бо я думаю, тут роботи немає. Ось просто дивіться центр. Ну нема взагалі нікого, людей нема просто. Ходю, як, бля, як зомбі. Це не то, що там <laughs> я шучу чи постанова. І це так по всіх селах, так це велике село. Ну, просто нема людей. Зараз ми там прицепи десь ріжемо, зараз покажу, дойду туди. Ну, от не, не душі, нічого, нема взагалі людей. Все, дійшов. Там он є один чоловік, але я його з собою привіз, він не місний. Просто, щоб ви уровень пиздеца понимали, який твориться в стране. Чоловік, привіт! Чуєш, дядько, я пішов весь центр, ні одної живої душі нема. Да? Надо ще трохи потерпіти, да? Ще пару раз бусик заїде і дітей не буде, блядь. Це я показую людям, що ми в центрі. Кажу, одна жива душа є, але я її з собою привіз. Ах, да, далі буде тільки цікавіше. Напишіть вашу думку по поводу происходящего. Це ж, ну, ми багато де їздимо, я дивлюсь, по всіх селах така сама движуха. І невеликих городках.